Всім привіт, з вами GoddyMax. У спільноті кс два починаються хвилювання з приводу нової операції в кс, де нам обіцяють додати чотири нові карти: Memento, Assembly, Mills та Terra, новий кейс, брелки, домашніх улюбленців та багато іншого. Тож давайте це все розбирати. А я нагадую, що ця операція має вийти вже завтра приблизно о чотири часа ранку, тож не спимо. Вже сьогодні КС святкує своє двадцятип'ятиріччя. Нагадую, коли була кс го, нам на двадцятиріччя давали стару карту Dust. Ось як вона виглядала. З моменту минулої операції пройшло вже тисячу днів. Я думаю, це хороший момент, щоб додати нову операцію. Ось як можуть виглядати брелки в кс два. Ще є концепція нового кейсу, де може з'явитися новий ніж Twin Blade. І на цьому відео добігає кінця. Залиш ось такий смайлик, якщо додивився це відео до кінця. І не забудь поставити лайк та підписатися на мій канал. Побачимося у наступному відео і в новій вже операції. Бувай!